Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, не хвилюйтеся, я вам хочу побажати кожному з вас миру, добра і радості і міцного здоров'я. Я прийшов, щоб нагадати вам добру звістку, Євангелію. Це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Я вам хочу нагадати про те, що написано в тій святій книзі, про те, про цю таємницю, яка була захована з давніх часів. Ця таємниця заключається в тому, що Бог, який нас створив, Він приходив на цю землю, щоб нас врятувати. Він помирав на хресті, проливаючи святу невинну кров за наші з вами гріхи, тому що Він любить нас. Він єдиний, хто може нас врятувати від гріхів. Люди не можуть себе оправдати жодними добрими справами чи великими грошима. Це неможливо. Подібно як злочинець, який зробить злочин, має платити за свій злочин. Так само і люди мають платити за свої гріхи. Но Ісус Христос, Він є наше оправдання. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Кожен, хто покається в своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа, Бог його простить і дарує життя вічне. Як написано, дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашім. Це є подарунок, дорогі люди. Прийміть цей подарунок, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Наше життя коротке, а душа вічна. Ну де вона буде перебувати в вічності? Чи з Богом в раю, чи в пеклі з дияволом? Це вибір залежить від кожного з нас. Бог усе зробив для того, щоб нас врятувати. Він віддав свого Сина Ісуса Христа для нашого спасіння. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся, признайте себе грішним перед Богом і прийміть цей дар життя вічного. Бог прощає кожного, хто приходить до Нього, як написано, бо коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Читайте Слово Боже, це важливо для всіх людей. Там усе про це написано. Багатьох є Слово Боже, але воно зберігається і припадає пилем. Слово Боже не в полках потрібно зберігати, а в своєму серці і виконувати. Бог чекає кожного, хто прийде до Нього. Він любить нас, вірте в Нього. Моліться також за Україну, просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив це зло і спас наш народ. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини це зло, помилуй і спаси наш народ. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я.